Вітаємо вас на NewsRoom. Деяким пенсіонерам потрібно повернути частину виплат назад у пенсійний фонд. Та взагалі, що чекає на українських пенсіонерів вже у найближчому часі. Про це поговоримо у нашому відео. А перед тим, як перейдемо до теми, я би попросив вас підписатись на канал, якщо ще не підписані, а також висловити свою думку в коментарях з приводу того, який розмір пенсії повинен бути в українських пенсіонерів і чи змінилось щось після індексації, адже грошей з бюджету було витрачено чимало, а виплати підняли далеко не всім. А кому підняли, так у тих ще й можуть забрати цю надбавку. Днями, до речі, мені трапився один цікавий матеріал, де у європейців запитують, як ви думаєте, який розмір мінімальної пенсії в Україні. Багато хто відповідав тисячу євро, деякі називали суму п'ятсот євро. А коли їм сказали, що сто євро і то не всі отримують таку суму, то на обличчях було просто здивування. От мені цікаво, чи чиновникам не соромно взагалі перед іншими країнами, іншими народами, а головне перед своїм народом. Адже пенсія в Україні наднизька, а ціни на продукти і взагалі на все вже дуже давно перевищили або ж принаймні досягли європейських. Тобто нашим українським пенсіонерам просто потрібно виживати або йти на роботу. І це все при тому, що, нагадаю, пенсії в нас, кажуть, виплачують з податків працюючих осіб, з податків підприємців. І я нагадаю, що податки підвищили досить сильно. Так, індексацію провели, але наскільки підняли виплати на сто-двісті гривень, знову ж таки, це моя думка, може комусь і найбільше підняли. Хто хоче, може в коментарях по бажанню написати. Але про все це по порядку. Отже, пенсіонерам в Україні можуть зменшити пенсію на двадцять відсотків. Стягнення може бути як добровільним через особисте звернення до Пенсійного фонду України, або примусовим за рішенням суду. В Україні пенсіонери можуть втратити до двадцяти відсотків своєї щомісячної пенсії у разі надмірних виплат. Пенсійний фонд пояснює, що така ситуація виникає, коли особі нараховано більше, ніж їй належить за законом. У деяких випадках ці зміни можуть вплинути на розмір пенсійних виплат, що призведе до утворення переплати. У таких випадках пенсійний фонд має право вимагати повернення зайво нарахованих коштів. Цікаво, правда? Тобто мало того, що вони самі нараховують виплати та індексують, але якщо десь сталася помилка, то це все знову проблеми пенсіонера. Отже, повернення коштів може здійснюватися у двох форматах. Добровільно через особисте звернення до пенсіонера до сервісного центру Пенсійного фонду України або примусово згідно з рішенням суду. У цьому разі щомісяця з пенсії отримують до двадцяти відсотків суми, допоки борг не буде повністю погашений.
Яким чином пенсійний фонд буде інформувати про це пенсіонерів та як людина дізнається, що їй надмірно нарахували грошей, про це, звісно, пенсійний фонд мовчить. Єдине, що зазначається повідомлення від пенсійного фонду, що, цитую, суми пенсії, виплачені надміру внаслідок зловживань з боку пенсіонера або ж подання роботодавця недостовірних даних про працівника, відповідно до закону можуть бути повернуті добровільно або ж стягуються на підставі рішень органів пенсійного фонду чи в судовому порядку, йдеться повідомлення. Також вони наголосили, що кожен пенсіонер зобов'язаний повідомляти до пенсійного фонду про офіційне працевлаштування або відкриття підприємницької діяльності, звільнення з роботи або припинення підприємництва, повернення на посаду, якщо пенсія була призначена за вислугу років, зміна адреси проживання, втрата соціального статусу, наприклад, ветерана, зміни, що впливають на право на надбавки, наприклад, якщо дитині вже виповнилось вісімнадцять років тощо. А ось Федерація профспілок повідомила, що є нова законодавча ініціатива, яка передбачає встановлення меж на відрахування з пенсійних коштів за рішенням суду від двадцяти та навіть до п'ятдесяти відсотків. Передбачено, що такі утримання застосовуватимуться у випадках, коли пенсіонеру було помилково нараховано надмірні суми через власні порушення або незаконні дії. Серед підстав для відрахувань – виплата аліментів, компенсація збитків, спричинених розкраданням майна організації, відшкодування шкоди, пов'язаної з травмами, погіршенням здоров'я або смертю особи, повернення зайво виплачених заробітних сум. Документом визначено, що будь-яке утримання можливе лише за умови, що після вирахувань залишок пенсії не опуститься нижче двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Про відповідний проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо збереження мінімальної пенсійної виплати після проведення відрахування з пенсії, індексації пенсії окремим категоріям осіб та уточнення способу внесення змін до деяких законів України, йдеться в повідомленні. Водночас пенсіонер має право письмово відмовитися від цієї мінімальної гарантії. В інших випадках щомісячне стягнення не може перевищувати двадцять відсотків від суми пенсії. Загалом повертати кошти треба буде тим пенсіонерам, яким нарахували помилкову пенсію з урахуванням деяких факторів, таких як працевлаштування пенсіонера або здійснення підприємницької діяльності, звільнення з роботи або припинення фізичної особи підприємця. Необхідність повідомлення про працевлаштування чи звільнення пов'язане з тим, що до пенсії можуть встановлюватися доплати чи надбавки, передбачені лише для непрацюючих пенсіонерів. Працевлаштування пенсіонера, який отримує пенсію за вислугу років на роботу за спеціальністю, яка дає право на призначення такого виду пенсії. В такому випадку виплата пенсії за вислугу років припиняється. Або ж зміна місця проживання, наприклад, встановлені спеціальні надбавки при переїзді до іншої місцевості можуть бути припинені. Зміна статусу, наприклад, позбавлення статусу ветерана війни певної категорії, або ж зміна обставин, які є правовою підставою призначення особливого виду пенсії. Наприклад, у разі працевлаштування пенсіонера, який отримає надбавку на утримання дитини до вісімнадцяти років, виплата такої надбавки має бути припинена. У разі припинення навчання або переведення з денної на іншу форму навчання дитини померлого годувальника втрачає право на відповідний вид пенсії.
Тобто ви, наприклад, отримували пенсію, проживаючи в зоні бойових дій, вам її проіндексували і ви переїжджаєте в іншу місцевість, продовжуєте отримати виплату з надбавкою, не попереджаєте про це пенсійний фонд. До речі, зверніть увагу, що про такі зміни Пенсійний фонд України можна повідомити особисто, звернувшись до найближчого сервісного центру або зробити це дистанційно, подати відповідну заяву через особистий електронний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Але це ще не все. Надмірні пенсійні нарахування можуть виникнути і з інших причин. Наприклад, коли роботодавець передає неточну інформацію про заробітну плату працівника або неправильно вказує його трудовий стаж. Важливо, згідно з чинним законодавством, пенсійні кошти, виплачені понаднормово через недобросовісні дії отримувача пенсії або надання роботодавцем неправдивих даних про працівника, підлягають обов'язковому поверненню. Це може відбуватися шляхом добровільного відшкодування або примусового стягнення за постановою пенсійного фонду або ж через суд. Також, до слова, ніхто не застрахований від того, що пенсійний фонд і сам може помилково нарахувати виплату пенсіонеру, а потім переглянути чи знайти цю помилку і стягувати відповідно ці надмірно виплачені кошти з пенсіонера. Тобто пенсіонер навіть про зміну місця проживання повинен повідомляти пенсійний фонд. В будь-якому разі не варто ігнорувати вимоги і завжди перевіряйте суму виплат, яка вам надходить, щоб уникнути потім стягнень. З'явилась і приємна інформація про те, що пенсіонерам у дев'яти областях України призначають додаткові виплати. Декілька категорій громадян можуть розраховувати на допомогу, яку продовжили ще на місяць. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Деяким українцям продовжать виплати в рамках однієї з програм ООН. Виплати призначають автоматично для мешканців дев'яти областей України. В Україні продовжено всесвітню продовольчу програму для пенсіонерів, осіб без права на пенсію та осіб із інвалідністю до кінця липня. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Відомці зазначили, що завдяки цій програмі понад триста п'ятнадцять тисяч людей вже отримують близько двохсот шістдесяти мільйонів гривень щомісяця. Тим, хто підпадає під умови програми, Всесвітня продовольча програма перераховує різницю між соціальною виплатою, яку вони вже отримують, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень, йдеться у повідомленні. Додаткові виплати отримують ті громадяни, які проживають в дев'яти регіонах активних або ж можливих воєнних дій, а саме Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Також у Пенсійному фонді України попередили, що подавати заявки чи реєструватися не потрібно, адже допомога буде виплачена автоматично тим же способом, яким громадяни вже отримують пенсію або ж соціальні виплати. Також з'явилася інформація, що мінімальну пенсію в Україні все-таки хочуть підняти до чотирьох тисяч гривень. Голова Комітету Верховної Ради з фінансових, податкових і митних питань Данило Гетманцев акцентував увагу на важливості підвищення мінімального пенсійного забезпечення в Україні. Про це Гетманцев повідомив у своєму телеграм-каналі. Він вважає, що поточний рівень у дві тисячі триста гривень є недостатнім, і його необхідно збільшити хоча б до чотирьох тисяч гривень.
Цитую: «Абсолютно погоджуюсь з пенсіонерами, що мінімальна пенсія у дві тисячі триста гривень є неприйнятною. Цю проблему треба вирішувати, хоча завдання надскладне», зазначив політик. Він розраховував, що для реалізації такого підвищення необхідно щомісячно виділяти близько два і два мільярда гривень. У річному еквіваленті ця сума майже дорівнює прибуткам нелегального тютюнового ринку в Україні. Він також вказав на можливе джерело фінансування – відміну спеціальних пенсій. Це додало б змогу спрямувати додаткові кошти не лише на мінімальні, але й на середні пенсії. Підвищення пенсії не тільки допоможе людям в такі важкі часи, але й стимулює розвиток економіки. Ці гроші повністю повертаються в економіку і стимулюють зростання попиту на товари, передусім вітчизняного виробництва, додав він. Проте, коли точно все станеться, знову не сказано ані слова. Розмови поки що є просто розмовами. Ба більше, деякі пенсіонери не мають права навіть на додаткові кошти після шістдесяти п'яти років. Багатьом пенсіонерам призначають доплати до пенсії. Втім, не всі мають право на такі виплати. Чому ж деякі пенсіонери після шістдесяти років не зможуть отримувати доплати до пенсії? Для отримання доплат до пенсії, передбачених пенсійним законодавством, потрібно мати право на оформлення пенсії. Втім, не всі українці набувають його до шістдесяти п'яти років. Для виходу на пенсію потрібно заробити достатню кількість страхового стажу. У двадцять п'ятому році вийти на пенсію шістдесят років можна за наявності щонайменше тридцяти двох років страхового стажу, у шістдесят три роки за наявності щонайменше двадцяти двох років страхового стажу, у шістдесят п'ять років за наявності щонайменше п'ятнадцяти років страхового стажу. До дві тисячі двадцять восьмого року вимоги до страхового стажу щороку підвищуватимуться аж на рік. У двадцять шостому році можна буде вийти на пенсію шістдесят років за наявності щонайменше тридцяти трьох років страхового стажу, у шістдесят три роки вже за наявності двадцяти трьох років страхового стажу, а в шістдесят п'ять років за наявності щонайменше п'ятнадцяти років страхового стажу. Якщо до шістдесяти п'яти років людина не заробила хоча б п'ятнадцять років страхового стажу, вона не зможе оформити пенсію. У такому разі можна претендувати лише на соціальну допомогу від держави. Її потрібно оформлювати через органи соціального захисту населення що шість місяців на часі дії воєнного стану така допомога продовжується автоматично. З першого липня двадцять п'ятого року розмір соціальної допомоги для осіб, які не набули права на пенсію, становитиме різницю між розміром так званої базової величини та сукупного доходу сім'ї на людину. Базова величина залежатиме від кількості стажу. Менше ніж десяти років дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень, від двадцяти до тридцяти років три тисячі сто п'ятдесят гривень, тридцять років і більше три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. На відміну від доплат до пенсії, зокрема вікових, доплати до соціальної допомоги не передбачені. Тобто все просто, ви будете отримувати фіксовану виплату без будь-яких надбавок. На цьому поки що все. Будемо і далі слідкувати за подіями. Дякую вам за перегляд. По бажанню можете поставити вподобайку цьому відео. І дуже вітаються ваші коментарі. Не забувайте про підписку і тиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про нові відео. Також можете завжди підтримати нашу роботу. Бережіть себе та до нових зустрічей.